Ми сьогодні підписали меморандум з містом Героєм Нікополем. Це була наша ініціатива. Ми розуміємо, наскільки в важких умовах сьогодні працює місто Нікополь. Воно знаходиться під постійними обстрілами і житлових будинків, інфраструктури, промислових підприємств. Від Нікополя до ворожих позицій менш ніж три кілометри. І ми хочемо допомагати Нікопольській міській раді в цій ситуації, взаємодіяти і в гуманітарних, і в соціальних, і в інших сферах ветеранської політики, тому що ми розуміємо, що тільки в єдності наша сила.
Місто Нікополь, я особисто дуже вдячний місту Кам'янське, е, керівнику Андрію Білоусову за те, що в такий складний час для міста, це вже четвертий рік під обстрілами, багато дуже пошкоджень, багато наслідків негативних від обстрілів. І саме це, власне, було бажання керівника Андрія Білоусова підписати меморандум про співпрацю і допомогу місту Нікополю. Тому ми за це вдячні і дуже розраховуємо на вашу підтримку.
Дякую.
Дякую.
Дякую.